На, на зв'язку. І ми продовжуємо з Володимиром Горбачем у нашій студії. Може, ви знаєте, для чого <laughs> відбуваються всі ці речі, про які ми щойно говорили, всі ці мита, всі ці... Е, е, бо ми спостерігаємо, що, по суті, е, Америка своїми руками штовхає Європу до Китаю. Чи як це варто розуміти?
Ну, принаймні, відштовхує від себе це сто процентів.
Так.
І не тільки Європу, а й сусідів своїх, і Канаду, перш за все, і, і Мексику, і Китай відштовхує. Ну, о, ці мита – це улюблена іграшка Дональда Трампа. Я так розумію, він, він так собі уявляє економічні відносини і модель свою взаємодії з, з рештою світу – це погрози накладати на них мита. Причому він то накладає, то відстрочує, то анонсує збільшення, то відмовляється від цього збільшення. Але це основний, ключовий, головний інструмент Дональда Трампа в, в, в зовнішній економічній політиці. І в геополітиці так само. Він не той, хто буде воювати, застосовувати мілітарну силу там, чи якось демонструвати, ну, якісь м'язи на якихось там театрах бойових дій. Ні, там він за мир, за все, але він веде торгівельні війни. Да? Митні бар'єри – це, це елемент торгових воєн. І він, в принципі, оголосив практично всьому світу торгову війну. Да? За, він, він думає, що, Сполучені, що це корисно для Сполучених Штатів. Він думає, що за рахунок е, цих мит, мит і митних бар'єрів в Америці з'явиться якесь е, нове виробництво, ну, якась нова індустріалізація, і виробництво буде перенесено там з Китаю, Південно-Східної Азії, інших регіонів світу саме на, на американську територію. А це будуть робочі місця, де будуть, будуть працювати його виборці, умовно кажучи. Ну, це таке, таке, таке уявлення. І, ну, суто теоретично все можна було би повірити, якби це було десь дуже колись давно, і вже світ не зайшов так далеко в міжнародній кооперації, глобалізації, і ну, не створилися такі серйозні перекоси, як ціна робочої сили в Сполучених Штатах і, наприклад, у В'єтнамі. Там, чи, ну, в Китаї вона зростає, але є багато, там, Філіппіни, багато, Індонезія, багато, Бангладеш той самий, багато країн світу, де робоча сила коштує на порядок дешевше, ніж в Сполучених Штатах. І, відповідно, ніякі мита не допоможуть, навіть стопроцентні. От. Тому я думаю, що, ну, от наш експерт Олег Пендзин цілком правильно діагностує загрозу, небезпеку настання в Америці нової економічної депресії, кризи виробництва. І, і
Чи це може викликати кризу по всьому світу?
І це, і це, звичайно, це потягне за собою, звичайно, оскільки ми в глобальній, глобалізованій економіці живемо і взаємодіємо один з одним з, з різними країнами і ринками, то це, звичайно, позначиться на всіх.
Це, це до речі, теж питання.
Стосовно Європи, я хотів би зазначити, що Європа виробляє приблизно сімдесят відсотків того, що споживає. І вона не так, ну, вона різноманітна, ми, ми знаємо, всередині себе, самої себе структурно складна і може, в принципі, переживати ці, ці кризи, на мою думку, легше, ніж, ніж Сполучені Штати. І вона не так багато, вона, Євросоюз не є там найпершим експортером на ринок Є С. Ну, по окремих там позиціях, можливо, автомобілі, ще щось. Але там Китай, Канада на другому місці, Мексика так само. Це ці сусідні країни, ну, сусідні плюс Китай, вони набагато більш важливі для американського внутрішнього ринку постачальники, ніж Європейський Союз. І що, до чого це призведе? Почнуть е, пробувати ці товари збувати на інші ринки, шукати інші ринки, розвивати інші ринки. Для Європи це буде той самий Китай, Південно-Східна Азія, там, де з'являються гроші і попит на якісь товари, е, ну, не, не, ну, більш складніші, ніж примітивні. Це Південна, Південна Америка, з якою, до речі, нещодавно Євросоюз підписав і угоду про зону вільної торгівлі з Південною, з Південною Америкою, що викликало величезну ревність у, у Дональда Трампа. І так далі. Тобто буде серйозний переділ, переділ цих ринків, але ну, в гіршому випадку Сполучені Штати залишаться ну, такій сумнівній, сумнівно гордій самотності. Ну, я думаю, що, звичайно, що до, до цього не дійде, будуть внутрішні процеси, буде тиск на, на Дональда Трампа, і він буде змушений переглядати свою політику, хоча б принаймні для того, щоб не розвалити самі Сполучені Штати в економічному плані.
Ну, але це можливо десь тільки після перших ста днів. До того часу навряд чи.
Можливо, навіть пізніше, але я думаю, що в цьому році точно.
Ще про Європу я би хотіла докладніше трошки. Ви вдало зачепили цю тему. Власне, ми вже трошки торкалися цього моменту, того, що європейці вже долучаються до питання безпеки і європейської, і української. Ну, бо все воно взаємопов'язане. Питання економічні, питання безпеки там. Ем, і от ми спостерігали те, що в Парижі та, була оця зустріч міністрів оборони, та, і те, що відбувається формування завдяки там лідерству Франції і Британії цієї коаліції рішучих, та, до якої вже десь тридцять сім країн, як пишуть медіа, готові долучитися, причому не тільки з Європи. Там і та сама Японія, яка, наприклад, там військовою допомогою ніяк не долучається, зрозуміло, але фінансовою вона дуже багато допомагала Україні, готова продовжити допомогти, наскільки я розумію. От наскільки всі ці заходи, на вашу думку, можуть бути, ну, зрозуміло, що вони правильні і хороші для України, але наскільки швидко вони можуть подіяти? Та? Бо Європа це, ну, вона повільно запрягає, вона довго рухається. А ще коли мова йде, ми розуміємо, що в Євросоюзі є такі там, як Фіцо, Орбан там, і решта, які гальмують увесь цей процес.
То наскільки цей процес може швидко спрацювати для того, щоб замістити оцю допомогу всю, яку країна америка... ну, американську я маю на увазі, яку може втратити, якщо не зараз, то потім?
Ну, дивіться, великим успіхом саудівських переговорів було рішення Сполучених Штатів про відновлення постачання Україні озброєнь, безпекової допомоги. Це, це, це плюс.
Але це тієї, яка узгоджена Байденом.
Звичайно, відновлення, те, що було припинено, те, що самі припинили, те самі відновили. І воно не безкінечне, звичайно. Гроші в цьому, ну, закінчаться. На неї нові точно не будуть виділятися. Але просто я це до того згадав, що в Європейського Союзу і в європейських партнерів, і Великобританії, з'являється трошки більше часу для те, для того, щоб адаптуватися до цих нових умов. І в Україні з'являється більше трошки часу, щоб адаптуватися до цих нових умов, в принципі, неминучої, неминучого припинення американської допомоги. Воно вичерпається і буде припинено. А потім або ми купуємо за свої чи європейські гроші, або воно нам не, не надається, не поступає. Тому в, в це, цей процес часовий, ну, це серйозні внутрішні перетворення, навіть ломка певних внутрішніх правил для Європейського Союзу, це трансформація. Вони повинні пройти цей етап трансформації внутрішньої, для чого потрібен час, кошти і, відповідно, політична воля, ну і кадри, звичайно. Все це за великим рахунком у них є. Є і такі люди, як Орбан чи Фіцо, які, ви кажете, будуть ставити палиці, палки в колеса, але оцей механізм обходу їхнього впливу через коаліцію рішучих, неформальну коаліцію, він, в принципі, залишає їх за бортом. Вони не, ну, не, не зможуть нічого заблокувати, бо ці процеси будуть йти в, в, в обхід їхніх рішень, їхньої участі як такої.
В країнах індивідуально, а не Євросоюзу як утворення.
Так, звичайно, Євросоюз – це організація, яка, яка все одно складається з національних держав, які мають свої національні бюджети, свої армії національні і, і свої підприємства, це вже бізнес, умовно кажучи, да, військово-промислового комплексу, які виробляють цю зброю. І фінансування можна отримувати не лише з, там, з рішення з європейських фондів, з них теж можна. І багато можна з національного бюджету їх отримати. Урсула фон дер Ляєн розказала вже ці три, три е, рівні, з яких е, планується ну, на, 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 набрати чи на, нашкребти отих вісімсот мільярдів євро на декілька років, які вже були анонсовані з різних, з різних джерел. І це все можна зробити. Але що безпрецедентно, на мою думку, сталося і відбулося, це вівторок зустріч у Парижі за француз... ініціативи французів начальників штабів чи керівників штабів всіх членів держав НАТО, крім Сполучених Штатів, тобто так. Навіть Канада була, плюс Японія, Австралія. Ну, Туреччина як член НАТО так само була. І це, цей формат, ну, що безпрецедентно, що це відбулося без американців. Тобто це розмова про те, як нам далі оборонятися чи організовувати свою оборону, перш за все Європи, без Сполучених Штатів, без участі Сполучених Штатів. Розмова на, не на політичному рівні, а на фаховому, між військовими. Я думаю, що це, це якби дуже серйозний сигнал про те, що процес оцієї трансформації до автономізації своєї оборони, системи оборони, він уже розпочався. І скільки він триватиме, ну, тут важко сказати наперед, але я думаю, що Україна буде отримувати допомогу від своїх європейських і позаєвропейських партнерів по мірі, <laughs> так би мовити, її готовності. І ми будемо адаптуватися на фронті, в тому числі по мірі надходження цієї нової допомоги і заміщення цією, цією допомогою американської зброї. Там, де це можливо.
Так, так, продовжимо далі ще однією темою. Російський диктатор Володимир Путін нібито відвідав Курську область.